У суд директор театру Сергій Корнієнко прийшов під вартою. Його затримали тринадцятого березня за підозрою в отриманні хабаря від чоловіка, який хотів влаштуватись на роботу до театру, розповів прокурор Юрій Стах. Каже, затримали в кафе під час отримання другої частини хабаря.
Було встановлено те, що директор вказаного театру вимагав та отримав неправомірну вигоду у розмірі трьох з половиною тисяч доларів США за вирішення питання щодо працевлаштування особи до очолюваного ним закладу. Посада там була, наскільки пам'ятаю, це фахівець з комп'ютерного дизайну. Чи підлягає вказана посада бронюванню, ну, я вам сказати не можу, оскільки я не знаю, чи відноситься наш театр до об'єкту критичної інфраструктури. В ході досудового розслідування, ну, особа озвучувала, що після влаштування на роботу, можливо, ми будемо здійснювати заходи щодо твого бронювання.
Директор театру на питання журналістів про отримання хабаря відповів так.
Я не буду журналістам коментувати. Мене підставили. І, і те, що кажуть, що були якісь злочинні наміри або о, власна нажива, це все неправда. Мене, я дуже довіряв людям. З політичною пов'язаною. Суду скажу свою версію подій.
Суддя Ленінського районного суду Катерина Юр'єва погодила клопотання адвоката Олексія Пільгуя про закрите судове засідання. Прокурор клопотав про тримання підозрюваного під вартою, адвокат – нічний домашній арешт.
Запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на шістдесят днів по одинадцяте нуль п'яте двадцять четвертий рік включно в межах строку досудового розслідування. Визначити Корнієнку Сергію Вікторовичу заставу у розмірі двісті сорок дві тисячі двісті сорок гривень.
Якщо провину доведуть, підозрюваному загрожує від п'яти до десяти років позбавлення волі, сказав прокурор. Після судового засідання адвокат відмовився коментувати, чи вноситимуть заставу або оскаржуватимуть рішення. На це мають п'ять днів. Від виконання службових повноважень керівника обласного театру не відсторонили.
Кіровоградській обласній раді станом на тринадцяте березня не було відомо про пред'явлення вказаного процесуального документу вказаній особі, тому невідкладно за підписом голови обласної ради Кіровоградська обласна рада звернулася до Кіровоградської обласної прокуратури з вимогою надати вказані копії документів для прийняття рішення про відсторонення, оскільки відповідно, відповідно до Закону України про запобігання корупції, так і порядку про проведення службового розслідування, саме вказаний документ, тобто повідомлення про підозру, є самостійною підставою для відсторонення вказаної особи від займаної посади.
Підозрюваний Сергій Корнієнко – режисер з Києва. Кропивницький театр очолює з вересня минулого року. На відео ви бачите обрання його на посаду конкурсною комісією. Ірина Полулях, Антоніна Крейтор, Олександр Касьяненко, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.
Спускайтесь только сейчас, потому что следующее дело.